Про надання можливості ознайомлення з матеріалами справи. З матеріалів справи вбачається, що ви ознайомилися з матеріалами. Значить, тоді клопотання якісь є ще перед судом?
Так.
Прошу.
Е, Після ознайомлення з матеріалами справи, враховуючи, що в минулому судовому засіданні банк, позивач у справі, подав новий розрахунок боргу. Е, Аналізуючи вказаний розрахунок боргу, а також ті документи, які містились в матеріалах справи, можна дійти до однозначного висновку. Суд першої інстанції задоволив позовні вимоги банку, враховуючи те, що банк подав розрахунок боргу е, в розмірі вісімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять доларів США, в тому числі складається з шістдесят сім тисяч триста сорок сім доларів США заборгованості по тілу кредиту, п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять доларів США заборгованість по відсоткам, тисяча дев'ятсот тридцять дві тис-, одна тисяча дев'ятсот тридцять два долара США заборгованості по пені. В минулому судовому засіданні банк подав розрахунок боргу, де він, стверджуючи, що відповідно до розрахунку, проведеного виконання умов договору, заборгованість по кредитному договору складає заборгованість по кредиту шістдесят шість тисяч сто тридцять п'ять доларів США, відсотки чотирнадцять тисяч сто тридцять три долари США, пеня одна тисяча дев'ятсот сорок п'ять доларів США. Співставляючи ці дв-, два розрахунки, можна дійти до висновку, що с-, банк вводить суд в оману, оскільки, не змінюючи ні умов договору, не змінюючи ні період розрахунку, банк подав два протилежні розрахунку заборгованості по кредиту. В одному випадку стверджуючи, що заборгованість по кредиту, по тілу кредиту становить сімдесят тисяч доларів США. В наступному розрахунку в суді апеляційної інстанції він стверджує, що заборгованість по тілу кредиту складає шістдесят дев'ять три-, шістдесят дев'ять тисяч триста доларів США. Крім того, але і цей розрахунок, наданий банком, також здійснений не у відповідності до вимог кредитного договору. Чому? Тому що у розрахунку, наданому і в суді першої інстанції, і в суді апеляційної інстанції, банк стверджує і здійснює нарахування відсотків з розрахунку дванадцять цілих сорок дев'ять сотих доларів США за кожен місяць користування коштами. У той же час, відповідно до умов кредитного договору, аркуш справи шість вісім, вказано, що кредит, е, е, забор-, відсотки за кредитом складають дванадцять цілих тридцять дев'ять сотих відсотків за користування вказаними коштами. Відповідно до статті вісімнадцять Закону України про захист прав споживачів, статті двісті тридцять, а також двісті двадцять дев'ять Цивільного кодексу України, встановлення факту омани є підставою для визнання недійсним умов кредитному договору. Ми наполягаємо на тому, що м, наш позов зустрічний є підставний, оскільки, е, Даними матеріалами справи встановлено, що, по-перше, суд, по-перше, відповідач за зустрічним позовом, позивач по первісному позову.
В чому полягає ваше клопотання? Пояснення ми ваше будемо щодо суті зустрічного позову, ми будемо слухати, коли буде та відповідна стадія.
Зрозуміло.
В чому полягає ваше клопотання?
По клопотання полягає в тому, щоб провести експертизу з наступними питаннями. Чи наявні первинні документи, які підтверджують факт видачі кредиту по кредитному договору, номер, дата? Чи відповідає наявний в матеріалах справи розрахунок заборгованості Мар'яна Михайла Йосиповича по сплаті процентів за кредит, погашення основної суми боргу, нарахуванню пені перед банком, умовам підписаного між вказаними сторонами кредитного договору та розрахунковим документам щодо видачі та погашення кредиту? Яка заборгованість по кредитному договору відповідно до умов даного кредитного договору? Чи містяться документальні підтвердження повідомлення позичальника Мар'яна Михайла Йосиповича при видачі кредиту про всі умови кредитування та сукупні вартість кредиту, передбачені постановою Національного банку України номер сто шістдесят вісім від десятого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року? Як здійснював банк облік операцій при видачі та погашенні кредиту по кредитному договору та чи відповідають вказаний облік вимогам законодавства, в тому числі валютного? Проведення експертизи просимо доручити Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз. В цьому полягає наше питання і повторюючись, що є різні розрахунки, надані позивачем, абсолютно протилежні з умовами нарахуваннями, з е, підставами нарахування. У зв'язку з цим для встановлення істини по справі і е, наданні можливості м, визначити заборгованість по вказаному кредитному договору або визнати, чи вказаний договір є недійсним, просимо провести експертизу з відповідними питаннями, які вказані в даному клопотанні.
Можете дати це в письмовому вигляді, да, ваше клопотання?
Так.
Зрозуміло. Ви підтримуєте клопотання вашої сторони?
Роз'ясніть, що експертиза є платна.
Да, значить, якщо перед вирішенням клопотання щодо призначення експертизи колегія суддів вам роз'яснюємо, значить, що сторона, яка заявляє клопотання, зобов'язана оплатити вартість експертизи, яка буде встановлена у випадку неоплати, ну, значить, тоді не буде проведена експертиза.
Так. Так.
Зрозуміло вам ці пункти, що сторона, яка заявила клопотання, несе витрати по проведенню експертизи.
Так. Так.
Зрозуміло. Добре. Значить, ви зазначили установу, яку бажаєте, да, щоб проводили Львівський, і перелік питань.
Установу і перелік питань.
Зрозуміло. Все. Колеги віддаляються в нарадчу кімнату.
Прошу встати.